Всім привіт! Я Anastasiia Zaiets. Мені 19 років, і сьогодні я хочу поділитися своєю історією з вивченням французької мови в Канаді, як це все відбувалося і для чого взагалі українцям французька мова в англомовній країні Канаді. На початку я хотіла би сказати, що Канада – це і справді англомовна країна. В багатьох провінціях ви можете зустріти людей, які говорять лише англійською мовою, тобто французька мова зустрічається геть по мінімуму або взагалі не зустрічається. Це абсолютно нормально тут, і більшість людей і справді говорить лише англійською мовою. Проте в законі Канаді написано, що це двомовна країна, bilingual, що означає, що в Канаді є дві мови, офіційних дві мови – англійська і французька мова. І французька мова, як правило, ви можете її почути в Канаді в таких провінціях, як Квебек. Квебек – це 100% франкомовна провінція, і люди там майже взагалі не спілкуються англійською мовою. Тобто багато квебекчан, вони не спілкуються англійською або дуже погано спілкуються нею. Також є провінція Нью-Брансвік, в якій люди говорять 50 на 50, тобто 50% населення спілкується англійською, 50% французькою, і багато людей саме там є bilingual, двомовними, тобто чудово спілкуються двома офіційними мовами. І є іще Оттава, столиця Канади, де люди теж дуже добре спілкуються французькою мовою і часто є білінгвами. Тобто ось така ситуація. Звичайно ж, у кожній провінції, навіть в таких ж англомовних провінціях, як Вінніпег, Альберта, ви все одно зможете почути небагато людей, які спілкуються французькою мовою. Поселення франкомовів є усюди по Канаді, але це лише питання кількості. В якихось провінціях їх більше, в якихось провінціях їх набагато-набагато менше. Вони minorities, тобто меншини в цих провінціях англомовних. Так от, моя історія – це те, що я приїхала в Канаду в 15 років. Я приїхала сюди із моєю родиною, моїми батьками та братом. І ми вирішили поселитися в провінції, яка називається Нью-Брансвік, Атлантична провінція. Поруч межує із Новою Шотландією, Нова Скошія, яка називається по-англійськи, та островом Принц Едвард.
Тому, приїхавши туди, я побачила, що багато людей, в принципі, вільно володіє французькою. І питання було, в яку high school мені краще піти, старшу школу. Мої батьки не наполягали на тому, щоб я пішла в одну чи іншу школу, англомовну чи франкомовну школу. Тобто це було completely up to me. Це було постійно, це було завжди моє рішення. І я вирішила дати собі такий челендж. Раз уже я приїхала до Канади, моє життя так докорінно змінилося тут, що чому б мені не спробувати піти, в принципі, ризикнути в французьку школу повністю. Тобто це навіть не занурення, це не immersion, не French immersion, це була повністю французька high school, école secondaire, яка називається École Odyssée, в місті Монктон в Нью-Брансвіку. Я пішла туди, мене оточували люди франкомови з Нью-Брансвіка, вони називаються акадійці. І мені сподобалось. Мені дуже, <laughs> як би це не було дивно, мені реально дуже сподобалось. Клімат в цій школі, просто оточення людей, які вони були позитивні, вони були дуже вічливі зі мною, як би сказати, вони були patient, вони достатньо такі, вони входили в ситуацію, розуміли, що я іноземка, яка не спілкується взагалі французькою мовою і яка тільки-но приїхала до Канади. Тому спершу мене якби помістили в клас, називається French Immersion Class, де зі мною вчилися такі ж учні, як і я, які приїхали з різних країн світу і могли знати лише англійську до цього, або взагалі не знати ні англійської, ні французької. Там я провчилася, ну, напевно, 2 семестра. Так, я провчилась там 2 семестра. І після цього, в принципі, я зрозуміла, що в мене виходить говорити французькою мовою досить добре. Тобто перші дні було дуже тяжко. Я не могла пояснити, що я хочу, такі базові потреби, що я хочу вийти, будь ласка, до туалету, де знаходиться той чи інший кабінет, той чи інший клас, як пройти туди-то. Тобто ось такі дуже базові речі я не знала, як сказати, і це було справжній такий челендж перші тижні. На другі тижні стало краще набагато, тобто я освоїлася і, в принципі, мова жестів дуже-дуже в цьому допомагала.
Ну і коли я почала пояснювати більш англійською, тобто, що я хочу, can I please go to the bathroom, тобто ось такі речі дуже базові, вони мені сказали, що ти можеш спробувати говорити, формулювати свої думки на французькій мові. Таке правило в школі, вони стараються мінімізувати англійську мову в цій школі, тому що багато учнів на вулиці, вдома спілкуються англійською, а ось ця школа, вони хочуть, щоб була на 100% франкомовною. Тобто мені було таке ще новий челендж, взагалі не вживати англійської мови. Тобто самий гірший сценарій – це те, що я говорю мовою жестів. Так? Краще було б говорити вже, старатися якось французькою мовою, зв'язувати декілька фраз, декілька слів якихось, які я там вивчила. Merci, je m'appelle Anastasia, тобто таке щось дуже базове. І після цього воно якось пішло. <laughs> Я слухала діалоги моїх колег по класу. Я слухала дуже уважно, як спілкуються вчителі, взагалі люди, носії французької мови, акадійці, які фрази вони вживають, які слова в якому контексті вони вживають. І от я, як та папуга, я реально запам'ятовувала, старалася в себе вмістити кожну цю фразу, кожне слово, записувала собі в чорновичок якісь слова, просто як вони чуються мені. Я українськими літерами писала, як чуються мені французькі слова і в якій ситуації воно було вживано. І потім я робила свій research, шукала в інтернеті, що саме це за слово, в принципі, і так уже і продвигалося моє навчання нових слів на французькій мові. Після цього 2 місяці мені це зайняло, і через 2 місяці я вже, в принципі, змогла вільно строїти діалоги. Якісь такі дуже базові діалоги, як пройти, мене звуть, я з України, мені тоді було 15 років, що я хочу, ну, щось таке. І от потім воно так пішло, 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 пішло. І вже на наступний рік мене перевели в клас до канадійців, до дітей, тобто які говорять французькою як рідною мовою. Це було стресово на початку. Я не розуміла, в принципі, що де, як, взагалі, як це працює. Але важливо просто було зосередитись на навчанні і прийняти факт в тому, що я буду робити помилки. Помилки – це нормально. Навіть якщо там комусь було смішно в класі, я намагалася не брати це на особистий рахунок.
Тому що підліткам було смішно із моєї вимови, із того, які слова я застосовувала в тій чи іншій ситуації, адже в інтернеті часто я знаходила, наприклад, якесь слово більш на французьку манеру із Франції, діалект французький, а в Канаді вони це слово не використовують, наприклад. Так? Тобто тут був такий нюанс трошки із діалектами французького з Франції, французького з Канади, квебекського французького. Вони доволі різні. І перед тим, як розпочати навчання французької мови, я б рекомендувала спочатку собі задати питання, для чого вам це і в якій країні ви хотіли б спілкуватися французькою, і тоді вже починати якби пошук правильних слів, фраз і вчителя, звичайно ж, із тієї чи іншої країни. Ну, ось так це й було. <laughs> Тому я вибрала французьку мову, і зараз я навчаюся в франкомовному, двомовному університеті і беру французьку програму по кримінології. Я вже закінчила свій перший курс тут, в Оттаві, в University of Ottawa. І схема працює так, що, тобто, це буде в мене французький диплом, але я маю право, звичайно ж, брати курси на англійській мові, це взагалі не проблема, ми в Канаді знаходимося. І тому я беру один-два курси на англійській мові за семестр, просто щоб підтримувати свою англійську і більше в ній знаходитися, мислити і робити якісь вправи університетського рівня на англійській теж. Ну, ось так. Для чого французька в Канаді? Багато хто задає це питання, і я зараз, як вчителька французької мови та англійської мови онлайн для українців, я часто чую це питання від моїх учнів, які просто приходять і хочуть вивчати одну із мов, але не розуміють, яку краще вибрати, вони трошки сумніваються, не впевнені. Моя відповідь така. В Канаді ідеальний варіант говорити на двох мовах. Чудово, якщо у вас з України ще зостались якісь там знання англійської мови. London is the capital of Great Britain. Тому ось такі справи. Дуже добре, якщо ви можете говорити і тією, і іншою мовою. Це збільшує ваші шанси на отримання крутої роботи, крутої зарплати. Ну і, звичайно, жити комфортно, спілкуватися з носіями мови і тими, і тими, і французами, і англійцями, так, із Канади. Тобто не мати якихось обмежень і бути вільним, обирати те, що вам до вподоби.
Адже робота ваша може бути на англійській, якісь хобі, якісь кружки, якісь заняття, там може бути франкомовні коучі, тобто тренери, люди, які туди ходять. Ну, це як один із прикладів, для чого вам дві мови. І, звичайно ж, провінція, в яку ви плануєте мігрувати, місто, яке вас цікавить найбільше в Канаді, це теж має величезний вплив на вибір тієї чи іншої мови. Тому, звичайно ж, краще, якщо у вас є дві. Якщо у вас немає часу, чи вам треба швидка еміграція, ви вибираєте якусь одну, то тоді дивіться, які у вас є знання з України, якої мови, що було б вам якби виграш, який би був крутіший з англійської, з французької. Ну і свої можливості реально оцінюйте, чи є у вас ресурс такий, як час, гроші і бажання, тому що вивчення будь-якої мови – це велика праця, це не просто <laughs> відкрити підручник, прочитати декілька діалогів і вже говорити вільно цією мовою. Ні, це велика праця, і кожна людина прогресує в своєму ритмі, і це абсолютно нормально. В мене є учні, яким треба пару місяців, і вони вільно, швидко заговорять на французькій чи на англійській. Є учні, яким треба просто більше часу, і це абсолютно окей. В цьому немає нічого такого соромного чи ще чогось. Тобто ось так, кожна людина має свій ритм, свою динаміку у вивченні мов і взагалі у виконуванні якихось вправ нових, тому що для мозка це такий челендж, якщо ми можемо так про це сказати, це реально челендж. Вивчення іноземної мови це реально щось, це стрес для вашого мозку. Дітям це дається дуже легко. От якщо ви вже підліток чи дорослий, чи доросла людина, то це час і хороший вчитель поруч, щоб мотивувати вас. Тому ось так. Ось така моя історія вивчення французької мови. Я планую зняти ще одне відео, в якому я розкажу, які секрети я використовую для того, щоб вивчити ефективніше і швидше французьку мову, куди я ходила. Я не ходила ні на які курси, тобто в мене не було курсів, якихось особливих там вправ для цього. Але були речі, які я виконувала регулярно. Це була як моя рутина для вивчення цієї мови. І Мені є чим з вами поділитися. Тому ось такі справи. Не забувайте підписуватись на мене, ставити лайк цьому відео, коментувати, відсилати друзям. І беріть зі мною уроки англійської чи французької мови. У мене щойно вийшов новий курс Oui, je parle le français, де я вчу від рівня А2 до Б1, Б2 з французької мови. Тобто для людей, які вже мають бази французької і хочуть лише більше впевненості у мовленні із французької. Тому ось такі справи. Заходьте на мій сайт, дивіться, які в мене є курси. І сподіваюся, що скоро з вами побачимось.